Господарський кодекс скасовано. Що слід врахувати бухгалтеру у своїй роботі? Як бути із штатним розписом? Як бути з тими контрагентами, які починають змінювати організаційну правову форму? Про це все у сьогоднішньому випуску. Мене звати Мар'яна Кавин, і я є податковим консультантом, практикуючим бухгалтером, проводжу онлайни, живі зустрічі для бухгалтерів-практиків. Інформацію про найближчі заходи можете побачити в описі під цим відео. Ну, а якщо ви бажаєте отримати слайди, зазначте, будь ласка, свій емейл за посиланням в описі під цим відео. Щоб не пропустити важливого, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. Якщо тема вам корисна, цікава, актуальна, будь ласка, поставте лайк. Дякую вам. І партнером сьогоднішнього випуску є Чекбокс. Ми можемо з вами переходити до більш детального огляду. Отже, про що мова буде? Значення скасування Господарського кодексу. Як саме це зачіпає бухгалтерів? Перехідний період, який встановлений? До чого бути готовим у разі зміни організаційно-правової форми по своєму підприємству, чи якщо цю форму організаційно-правову змінює контрагент? Штатний розпис чи потрібно після 28.08? Що робити, точніше, з тим, який є і діє? Договори і установчі документи. Що з цим? Чи потрібно щось робити, якісь дії? А якщо змінюється організаційно-правова форма вашого підприємства, що з трудовими відносинами, з працівниками, чи потрібно робити записи, там, трудову книжку, електронну книжку? Чи є взагалі підстави для перевірки, якщо ви змінюєте, наприклад, ППшку на ТОВку? Чи змінювати печатку, КЕП, чи подавати заяву щодо зміни даних платника ПДВ, а якщо ви платник єдиного податку і змінюєте організаційну правову форму? Ось точково я про кожен з цих моментів розповім у сьогоднішньому випуску. І давайте почнемо із найголовнішого, це В зв'язку з чим скасовано Господарський кодекс. 28 серпня 2025 року набрав чинності закон 4196. Саме ним скасовано Господарський кодекс. Цей закон був прийнятий значно раніше, але набрав чинності, щоб не вдаватись в деталі. Це вже значення немає. Запрацював він 28.08.25. Відповідно, все те, що є згадкою у Господарському кодексі, уже зараз його не існує. І ми шукаємо або в інших нормах, інших нормативно-правових актах, або врегульовуємо самостійно. Ключове, що в зв'язку з цим зміниться. Обов'язкова корпоратизація державних підприємств. Період перехідний надано 3 роки. Заміна квазіречових прав, господарське відання та оперативне управління на право узуфрукта протягом перехідного періоду. Це стосується державних, комунальних. Знаєте, для нас з вами, бухгалтерів, це такі матюки, за якими стоїть знак для нас з вами. Це не наше, не пхаймо до цього носа. Чому? Тому що це є хліб юристів. Вони будуть займатися зміною організаційно-правових форм. Далі, визнання таких видів підприємств, як дочірні, іноземні, приватні підприємства, об'єднання громадян, підприємства споживчої кооперації, товариствами з обмеженою відповідальністю і заборона на створення таких старих форм. Іншими словами, створення юросіб з організаційно-правовою формою державного підприємства, казенного, комунального, спільного комунального підприємства, приватного підприємства, іноземного, дочірнього, релігійна організація профспілка, підприємство об'єднання громадян, підприємство споживчої кооперації забороняється з 28.08 зареєструвати підприємство саме з такою організаційно-правовою формою є неможливим. Хочу нагадати, що ось це ОПФ, організаційно-правова форма, це є частина повної назви. І тому, якщо підприємство, з того, з чим я стикаюся, це найчастіше ПП, приватне підприємство, якщо змінює в своїй назві організаційну правову форму на ТЗОВ, то рахуйте, що це зміна назви підприємства. І в зв'язку з цим усі наступні наслідки, які за собою тягнуть.
Так, добре. На окремі організаційно-правові форми, наприклад, приватні, з моменту набрання чинності закону 4196 поширюватиметься дія закону 2275, це є закон про товариство з обмеженою та додатковою відповідальністю. Якщо власник не ухвалить рішення про припинення відповідного підприємства після завершення перехідного періоду, то до таких підприємств будуть застосовуватись положення про ТОВ та товариство з додатковою відповідальністю. А ті положення їх статутів, які суперечать закону про ТОВ, будуть визнані недійсними. Іншими словами, ППшка, яка не змінить організаційну правову форму на ТОВ через 3 роки, хоч в назві буде мати ПП, але по суті буде ТОВкою. КП та КНП будуть зобов'язані пройти процедуру реорганізації шляхом перетворення на АТ або ТОВ. Ну, безумовно, що більшість буде перетворюватися на ТОВ, тому що ця форма є більш гнучкою і буде більш поширенішою. Це вже компетенція юристів. А я ж зі свого боку хочу проговорити момент, коли ППшка перетворюється на ТОВку, щоб було розуміння, навіть якщо ваше підприємство не ПП, але ви співпрацюєте із контрагентом, який є ПП, приватним підприємством, то те, що у нього там всередині відбувається, так чи інакше, може зачепити і вас. Ну, зокрема, якщо це платник ПДВ, так, а ви є одержувач податкового кредиту від нього. Ось, аби у вас з ним укладені договори, а в нього змінюється назва, так? Тобто ці ось моменти краще будуть зрозумілими, якщо ми побачимо, а що всерединці там у нього відбувається. Отже, зараз пройдемося по моментам, коли ППшка перетворюється у ТОВку. Нормативка, яка при цьому застосовується, це ось цей закон 4196, це Цивільний кодекс, і це є закон про державну реєстрацію юр та фізосіб. Так, добре, тепер кроки, які чекають ППшку, це в першу чергу провести інвентаризацію, і це не лише основних засобів запасів, але й дебіторки, кредиторки. По суті, вона буде плюс-мінус формальною, тому що підприємство, код ЄДРПОУ не змінюється. Ось, але це швидше як процедура. Друге, має бути прийнятий протокол про створення ТОВки, передавальний акт, по суті, Правонаступником є теж підприємство, так, код ЄДРПОУ не змінюється. Затверджується передавальний акт власниками ПП із нотаріальним посвідченням підписів. Я дуже сподіваюся, що цим не буде займатися бухгалтер, який веде ПП, а дасть можливість заробити юристам. Так? Статут, відповідно, має відповідати вимогам закону 2275. Мова йде про закон про ТОВки та товариство з додатковою відповідальністю. Для реєстрації припинення ПП подається заява і посвідчена копія передавального акту, нотаріально посвідчена або ж примірник оригіналу, а одночасно для реєстрації створення ТОВки подається заява за формою 2, той же оригінал або нотаріально посвідчена копія рішення власників про створення ТОВ, статут, примірник оригіналу передавального акту. Розгляд документів для державної реєстрації має тривати не більше 24 годин, не враховуючи вихідні і святкові дні. Перетворення вважається завершеним з дати державної реєстрації новоутвореної юридичної особи ТОВки. Значить, після реєстраційні дії. Важливо знати і розуміти їх ще до того, як потяг рушив. Значить, доведеться отримувати нові КЕПи, тому що змінилася назва. Нагадую, організаційно-правова форма – це є частина повної назви. Значить, після реєстрації ТОВки необхідно отримати нові кваліфіковані електронні підписи. Далі повідомити банк, ну, відкривати новий рахунок обов'язку немає, але повідомити банк про зміну в реєстраційних даних. Виготовити печатку, якщо ви її застосовуєте, безумовно. А якщо у вас є печатка, то її електронна форма. Далі, платники ПДВ мають внести зміни до реєстру платника ПДВ. Подати для цього потрібно реєстраційну заяву із позначкою «Перереєстрація» протягом 10 робочих днів і переоформити, якщо є ліцензія на зберігання пального. Ось тут буде діяти 30 днів з моменту реєстрації ТОВ. Серед ключових моментів ще раз є той, що ІПН, ідентифікаційний, ЄДРПОУ, так назву його, залишається незмінним. ЄДРПОУ залишається незмінним. Залишки товару та коштів, звісно, переходять до ТОВ як до правонаступника. Ліміт чи переплати по податках, мова йде про СЕА, ПДВ, все залишається і переходить до ТОВки. Нічого нікуди не пропадає. Важливо просто звітність оцю перехідну заповнити вірно.
Передача основних засобів по передавальному акту. Пам'ятаємо, що ми мали скласти передавальний акт, не є об'єктом для оподаткування ПДВ. З цього приводу є спеціальна норма 196.1.7. Також не потрібно ніякого компенсуючого ПДВ. Теж про це є згадка в відповідній нормі. Багато хто хвилюється, що після перетворення, це є вид реорганізації, буде документальна перевірка. Дивіться, так дійсно, пункт 78.1.7 містить підставу для документальної позапланової. Серед підстав є почато процедуру реорганізації. І зміна організаційно-правової форми є реорганізацією, але серед усіх видів реорганізації це є перетворення. Є ще виділ, поділ і так далі. І ось бачите, я червоним виділила, крім перетворення. І тому реорганізація, наприклад, ви зробили виділ, так, це є підставою для документальної позапланової, але якщо це перетворення, ви змінюєте організаційну правову форму, наприклад, з ПП на ТОВ, це не є підстава для перевірки податкової. Далі, стосовно ПДВ. До дати перереєстрації платник ПДВ використовує в податковій накладній попередні реквізити податкової реєстрації. Якщо зміни стосуються найменування юрособи і не пов'язані з реорганізацією шляхом злиття, приєднання, поділу, такий платник ПДВ зазначає одночасно нове та попереднє найменування, а у нас не пов'язані з організацією шляхом злиття, приєднання і поділу. У нас з вами перетворення. Отже, зазначає одночасно нове та попереднє найменування. Важливо до моменту обрання голови реорганізаційної комісії наділити правом підпису податкових накладних бухгалтера або іншу посадову особу відмінну від керівника, щоб забезпечити безперервність реєстрації податкових накладних. На момент перетворення має бути відсутній податковий борг, що податкова провела процедуру перереєстрації платника ПДВ. Право на податковий кредит буде, навіть якщо у вас є податкові накладні із старою назвою. Також, якщо вони були заблоковані, а зареєстровані пізніше, після того, коли вже є товкою, теж право на включення до кредиту є. І система електронного адміністрування ПДВ, сума НАКЛ, реорганізованого шляхом перетворення, Сформована на момент державної реєстрації припинення, використовується під час обрахунку суми НАКЛ правонаступника, тобто нічого нікуди не пропадає. І для перереєстрації платник ПДВ подає до контролюючого органу додаткову реєстраційну заяву із позначкою «перереєстрація». Про це ми говорили. Є певні особливості стосовно звітності після перетворення, а в залежності від того, це ПДВ, єдиний податок, податок на прибуток, зарплатна звітність, фінансова звітність. Скажу, що з усіх цих декларацій, які тут перелічені, напевно, так, щоб дійсно особливість, це декларація з податку на прибуток, тому що з цього приводу є роз'яснення щодо подання останньої ліквідаційної, а пізніше нової, тобто це сприймається як новий платник. Якщо ж ми говоримо про ПДВ, наприклад, то в декларацію за звітний період включається і до перетворення, і після перетворення в ту саму декларацію. Так, це той самий платник, якби сприймається. Те саме стосується єдиного податку, зарплатної звітності. Ось. Трудові відносини. Підприємство, яке перетворюється, для нього в плані співпраці із працівниками це не є підстава, щоб там відображати, наприклад, в звітності як прийнятого чи як звільненого працівника. Відносини є безперервними, трудові відносини. І реорганізація не є підставою для припинення трудового договору. Працівників звільняти не потрібно. Запис до трудової книжки, якщо ведете, продовжуєте вести, то робиться запис там ПП таке-то, реорганізоване шляхом перетворення у ПП, у ТОВ таке-то. Все, роботу продовжує у ТОВ таке-то. ПП не подає звітність про звільнення працівників, оскільки трудові відносини не припиняються і продовжуються у правонаступника ТОВки. Що стосується договорів і судових справ та інших зобов'язань. Щодо діючих договорів, перезаключати діючі договори не потрібно, замість цього укладаються додаткові угоди про зміну сторони у зв'язку з правонаступництвом. Судові справи ТОВ як правонаступник успадковує всі активні пасивні судові справи, позивач чи відповідач змінюються автоматично без подачі нового позову. І невиплачені дивіденди нікуди не діваються на підставі передавального акту, там, де зобов'язання, там буде залишок дивідендів до виплати, і ці зобов'язання будуть уже у ТОВки, а не ППшки.
Є класне детальне роз'яснення від Мін'юсту взагалі про скасування Господарського кодексу, як розуміти кожен підпункт, який був у Господарському кодексі, а тепер нема, і що натомість. Посилання я даю, можливо, комусь пригодиться, чи буде потреба більш глибше подивитися. Що стосується укладених договорів. Кроки, які тут варто би було зробити, це проаналізувати усі пункти, які містяться в договорі на предмет посилання на Господарський кодекс. Звісно, розумно, щоб це робив юрист, а не бухгалтер. Мова йде в першу чергу про довгограючі договори, про ті договори, які не завершують свою дію, а після 28.08 продовжують діяти. І внести правки, тобто забрати, так, прибрати посилання на Господарський кодекс і замінити такі посилання на конкретні умови формулювання, навіть якщо вони такими ж і залишаються. І я хочу ще ось такий приклад дати. Це є запит одного з платників. Ми приватне підприємство на єдиному податку, засновником є фізособа. Чи потрібно нам перереєстровуватись у ТОВ? Ну, відповідь так, потрібно, і перехідний період 3 роки, тобто до 28.08.28 року. Чи потрібно подавати до податкової заяву щодо зміни організаційно-правової форми? Дивіться, коли проводиться реорганізація, перетворення, податкову про це держреєстратор повідомляє. Але тут ще потрібно дивитись з огляду на систему оподаткування. І ось якщо ми конкретно говоримо про ПДВ, заява перереєстрація подається. Якщо б це була просто загальна система, нічого подавати не треба. Якщо це платник єдиного податку, то скажу, що так потрібно подати. Дивіться, у разі зміни найменування, а це зміна назви, ми говорили, заява подається протягом місяця з дня виникнення таких змін. Заповнюються графи 5, 4, 5.4, 6, 7 і 8. І я спробувала в контакт-центрі на цю тему теж отримати консультацію, про що вони відповіли: так, заява подається, а в разі неподання. І наступний абзац ви бачите, що це є порушення умов перебування на спрощенні і підстава для анулювання спрощеної, якщо таке матиме місце. Тому з цим жартувати не варто. І заяву потрібно подати.
Строк подання заяви протягом місяця з дня виникнення таких змін. І давайте ще два слова про штатний розпис. Після 28.08. Взагалі згадка про штатний розпис якраз містилася в статті 64 Господарського кодексу, яка передбачала, що підприємства мають право самостійно визначати свою організаційну структуру і затверджувати штатний розпис. Ще давні-давні листи Мінпраці, а також Мінекономіки, ви бачите, це 2007, 2020 рік, а також Держпраці наполягали на обов'язковості штатного розпису, посилаючись на статтю 64, хоча в цій же 64 не було як вимога, була лише згадка. Ну, окей. В законі 4196, яким скасовано, по суті, Господарський кодекс щодо штатного розпису, нічого окремо не сказано, є про перехідний трьохрічний період, але конкретно, що там штатним, не сказано. І тому тут можна рекомендувати наступне. Варто би було перевірити установчі документи. І чи є в установчих документах згадка про необхідність складання і затвердження штатного розпису. Навіть якщо така згадка давайте є, тоді ми нічого не міняємо, штатний є, працює, і з 28.08 у зв'язку з скасуванням господарського нічого з ним не стається. Він недійсний не стає, і, на мою думку, окремого наказу на те, щоб продовжити його дію, не потрібно. Якщо ж ви дивитесь у статут, і там немає вимоги і згадки про штатний розпис, ви можете, і це розумно, все рівно продовжувати його вести. Якщо ви вирішите з 28.08 не застосовувати штатний розпис, скасувати його, вам прийдеться придумати новий велосипед, у якому зазначити новий велосипед, я маю на увазі документ, у якому ви все рівно маєте визначити структуру, структурні підрозділи підприємства, посадові оклади, розмір посадових оклад, штатні одиниці. Тому, на мою думку, жодного аргументу я не маю на користь того, щоб відмовлятись від штатного розпису. Від того лише ускладнюється життя, і тому продовжуємо його вести. З цього приводу Міністерство юстиції, давайте так ще покажу, є нові роз'яснення від Міністерства юстиції, а також Мінекономіки і Держпраці. Давайте по порядку. Що Міністерство юстиції Роз'яснило. В частині формування структури юрособи, поділу на структурні відокремлені підрозділи слід звертатись передусім до установчих документів юрособи, положень про підрозділи, затверджених органами управління юрособи згідно з їх компетенцією. Красота. Зрозуміло. Тобто Міністерство юстиції рекомендує подивитись, а що там у вашому статуті, чи є там згадка. І якщо є, на неї і покластись. Далі. Мінекономіки, свіженький лист від серпня 2025 року. Говорить про те, що штатний розпис є обов'язковим і після 28.08. А Держпраці говорить, що штатний розпис не обов'язковий, але бажаний. А чому? Тому що він забезпечить контроль штатної чисельності, визначення посадових обов'язків, ну, посадових обов'язків точно ні, полегшує визначення посадових обов'язків так, тому що зрозуміло, яка посада. Правильність оформлення кадрових документів, розрахунків з оплати праці. Іншими словами, штатний розпис після 28.08 найліпше, що ви можете робити, це нічого не робити з цим штатним розписом. І ніяких окремих наказів теж видавати не потрібно. Якщо вам дуже хочеться і так спокійно буде спатися, можна видати наказ продовжити дію штатного. Але, як на мене, це є зайве. Якщо ви цього не зробите, він і далі буде діяти. Таким чином, в цьому випуску ми з вами згадали про господарський кодекс, який скасували з 28.08. Перехідний період 3 роки. Якщо за 3 роки, зокрема, ППшки не опам'ятаються і не перетворяться в товки, вони будуть називатися ППшками, але будуть діяти по закону про товки. Якщо ПП не перереєструється на ТОВ, так, це сказала. Далі, процес зміни організаційно-правової форми – це є зміна повної назви, що за собою тягне певний шлейф, але код ЄДРПОУ залишається той самий. Це теж за собою несе наслідки, які розуміємо, що код ЄДРПОУ, залишаючись той самий, то і підприємство, якби по суті, це є найменш травматична форма реорганізації, отак скажу. Далі, зміни по ПДВ потрібно подати реєстраційну заяву, 10 робочих днів. Далі договори привести у відповідність, якщо там є згадка про господарський кодекс, забрати посилання на нього.
Нові договори переукладати не потрібно, але внести зміни щодо правонаступництва, так, це можуть бути додаткові угоди. Так, це юристи мають робити, точно не бухгалтери. Якщо ви є тим підприємством, яке реорганізувалося шляхом перетворення, трудові відносини з працівниками не припиняються, просто робиться запис, якщо ви ведете паперові трудові книжки, робиться запис, що продовжує працювати, ПП таке-то перетворено на ТОВ таке-то. Додаток 5 не заповнюється, якщо ми говоримо про зарплатну звітність. КЕПи виготовляємо нові, до банку подаємо дані про зміни в реєстраційних документах, печатку нову, з огляду на те, що підприємство може бути платником ПДВ, розуміємо, що максимально коректно робимо цей перехід з старої на нову назву. Ну і штатний розпис – це те, що варто не зачіпати, і користі з цього буде більше. До речі, бухгалтерам дуже важко саме нічого не робити. Але на цей раз треба буде постаратися робити нічого. Знаєте, на англійській є такий вислів do nothing. Ось. Do nothing. Колеги, це був останній слайд. Я вам дякую за увагу і я сподіваюся, я впевнена, що ви на тему скасування Господарського кодексу уже багато читали, багато, можливо, слухали відео, бачили, а моє відео нехай буде такою додатковою точкою в цій темі, щоб краще прозріти, розуміти, тому що, дивіться, як мінімум 3 роки ми будемо з вами з цією темою жити. І навіть якщо ваше підприємство не ППшка, то ви ж не в лісі, так, і не на Марсі. Ви завжди будете стикатись з тими підприємствами, які змінюють організаційну правову форму. І вам треба розуміти, що там відбувається, бо це матиме вплив в тому числі і на внесення змін до договорів, в яких ви є однією із сторін. Дякую за увагу. Якщо було корисно, ще раз нагадую про лайк і до зустрічі.
Колего, запрошую на живий семінар у Львові 3 жовтня, плюс онлайн-трансляція. Тема семінару – закриття року, підготовка до річної звітності і зміни в оподаткуванні для платників ПДВ, єдиного податку і податку на прибуток. Залишай заявку і до зустрічі!